Сьогодні, друзі, у нас перший уже мороз, ну, такий досить нормальний мороз. Десь мінус шість, мінус сім градусів, вже досить зимно. Земля вже замерзла. Ось. Ну, це, скажу, досить добре. Кукурудза буде сохнути, буде краще віддавати вологу. Ось так мій МТЗюк стоїть, мерзне. Ось якось так. Ще заповідає сніг. Ну, снігу нам не треба, бо потрібно зібрати кукурудзу, а тоді вже може падати на свята сніг. Е, так, друзі, усім привіт! Сьогодні прийшов годувати своїх бичків, бачите. Взяв спершу під ними все підчистив, викинув їхні какашки. Ось такі мої бички, ось так вони беруть, виглядають. Е, сьогодні в нас дев'яте грудня. дев'яте грудня, п'ятниця. Ось так вони беруться, виїдають всі корма, бачите, нічого не лишається, все виїдають під ноль, під чисту. І ось так постійно. Зранку приходжу, ввечері, годувати їх постійно, ось так все виїдають. Ось такі мої бички, бачите. Вже досить так непогано підросли. Жива вага в них десь так, ну, щоб не збрехати, під сто сорок — сто шістдесят кілограмів, плюс-мінус. Може, якісь мають більше. Оцей червоний непоганий, бачите, ось такий досить довгий. Ну, правда, худий. Худий, ну, думаю, з часом вагу повинен набрати. Цей червоний непоганий, він між ними такий, е, ну, ситий дуже виглядає. Ситий також досить довгий. Їсть непогано і масу, дивлюся, набирає. Хороший бичок. Цей між ними саме худіший, ось цей червоний. Він щось трохи змахує на телицю, бачите. Ну, це є бичок. Бичок, ну, бачите, ось такий він. Правда, худий. Це ось сірий. Сірий мені подобається, непоганий. Також вже підріс, бачите. Їсть добре. Взагалі спокійний бичок, не, не брикає, не копає. Ну, хороший цей бичок. Ось такі ці бички. Ось хочу ще вам малюка показати. Малюк також підріс. Малюк, правда, був попався мені цей. Був трохи проблемний. Постійно мучила його діарея. Ну, якось, бачите, відійшов від цієї діареї, трохи вже підріс, поправився. Ну, правда, став борзим. Став, друзі, борзим, брикає, копає. Даєте йому корма, любить деколи все, ну, має таку привичку, хоче все повигортати, викинути жолоба. Ось такий цей бичок.
Став нечемний. Ось бачите. Ось такі, друзі, бички. Зараз їх беру, швиденько годую і вам включуся, ще покажу, як вони будуть їсти. Взяв їм, засипав, бачите, корма. Ось так вони, друзі, беруться і їдять. Не знаю, чи зараз буде добре видно, бо у нас тільки що відключили світло. Дивіться, як вони беруть, все пакують. Ось бачите. Ось так вони все мене їдять. Ось як вон малюк. Бере все їсть, бачите. Е, даю їм зараз, бачите, е, ну, типу січку. Скоріше я їм давав сіно, але сіно вони трохи добре не з'їдають, і давав їм люцерну, і люцерну, як вони, листя саме з'їдають, а ось це стебло бере, лишається, і я постійно це взяв, ну, брав, викидав. А тепер беру це сіно, пропускаю через січкарню, даю ще солому. Тепер, друзі, ще почав давати кукурудзяний силос. Ну, до цього всього. І ось таке беру їм, засипаю, ось так вони все їдять. Е, заливаю сюди до цього ще десь двадцять два - двадцять п'ять літрів води, ось на цих п'ятьох бичків. Е, поверха також ще даю е, гарбузи, що маю трохи гарбузів. Гарбузи перебиваю через корморізку. І поверха ще даю, друзі, гарбузи. І комбікорм. Комбікорм, у мене зараз йде суміш пшениці і ячменю, співвідношення десь шістдесят на сорок. шістдесят ячменю, сорок десь пшениці. Ось такий, бачите, засипає комбікорм. Комбікорм, або, як кажуть, дерть. Ось бачите. Засипаю їм поверха. Зараз беремо врожай кукурудзи. Буду давати більше кукурудзи. А ячмінь і пшеницю трохи буду брати, економити. Ось так, бачите, вони їдять. І сіль. І постійно, друзі, посипаю їм поверха ось цієї сіль для кращого апетиту. І все, вони в мене постійно це все беруть, виїдають, нічого не лишається. Ось дивіться, як малюк, бачите, як він їсть. Апетит хороший. Дивіться, як він це бере, пакує. Смачно, бачите. Ось такий цей бичок. Ось бачите. Взагалі, от, хто хоче тримати бички, рекомендую, друзі, купляти декілька штук. Бачите, вони ось вкупі, у них йде та конкуренція, бо кожен хоче більше з'їсти. І Конкуренція, і вони все виїдають так. Якщо зараз тримаєте одного бичка, одного, навіть два, ну два може це ще нормально, одного, якщо будете тримати, зараз можете дати, ну, раз кращий, ну, якийсь корм, другий, на другий раз можете щось дати гірше. Ось, і він вже пізніше не схоче добре їсти, буде перебирати і буде таким капризним, не схоче добре їсти. А ось бачите, в мене в моєму випадку п'ять штук, вони все з'їдають. І хороший корм даєте, і трохи може щось погане попадати, все з'їдають, все під чисту. Ось так. У цієї січки, ну, цього корму, друзі, даю так, щоб вони все з'їдали. Буває, що можу більше насипати. Дивлюся, що вони це не доїдають, лишається, воно це починає киснути. І все, вони вже там, наприклад, вечором вони вже цього їсти не хочуть. Тому даю так, щоб це все вони з'їдали. Ось такі ці бички, бачите. Ось так вони це їдять. Е, думав купити Б М В Д, взяти, друзі, мішок Б М В Д і підсипати їм ось до корму. Ну, не знаю, подивився різні відео в Ютубі, щось, ну, кажуть, що від цього дуже корисні. Ну як, ніби користь є, ну, дуже бички не поправляються. Думаю, напевно, що не буду купляти. Може, візьму соняшникової макухи. Може, хоч би з двісті кілограм дати, взяти соняшникової макухи і їм брати ось підсипати. Може, це навіть буде краще. Ну, правда, соняшникова макуха, я вже одного брав, питав, ну, казав, що ціна десять гривень кілограм. Не знаю, друзі, чи це дійсно такі ціни, бо знаю, соняшник приймають по, там, по десять-дванадцять, ну, тисяч гривень за тонну, ну, кілограм буде коштувати десять-дванадцять гривень, а тут хоче за макуху стільки грошей. Напишіть там, може, мені в коментарях, скільки зараз коштує макуха. Ну, може і така ціна, не знаю. Подивлюся, може з двісті кілограм їм візьму цієї макухи. Кажуть, що в макусі багато білка є. І, ну, якщо брати їм підсипати, вони краще будуть рости, ну, набирати вагу. Подивимося. Ну, Б М В Д, скоріше всього, що не буду купляти. Там мішок коштує щось біля, я вже питав, біля тисячі двохсот гривень. Може, навіть на ці гроші краще взяти кукурудзяних відходів. У нас кукурудзяні відходи вони продають по, ну, тисячу, ну так, тисячу вісімсот до двох тисяч гривень. Рахуйте, майже там додати можна взяти тонну цих відходів і їх можна, певно, з добрий місяць або навіть більше годувати цими відходами бичків. Там, по суті, бита кукурудза, взагалі зерно непогане, я вже дивився.
Тому подивимося. Ось такі, бачите, бички. Жом, навіть, у нас навіть жом привозять. Ну, не знаю, друзі, чи варто мені цей жом брати. У мене є і силос кукурудзяний, і сінаж є, і сіна маю. Сіна в мене там трохи і люцерна є. Просто є чим годувати і на це дуже не хочу тратити гроші. Якби я не мав чим там годувати, мав би проблеми ось, ну, з кормом, з харчами, то може би купляв. А так, в мене, в принципі, все є, є чим годувати, тому дуже і не буду на це тратити гроші. Ось, якось так. Зараз у нас трохи, правда, проблема з світлом. Включають світло, трохи, трохи йде більше часу на заготовку їм кормів. Треба все підготовити. Ну, стаю так десь на півдня, заготовляю, друзі, на, ну, на пару днів вперед. Зараз світло відключаю, треба мати харчі, все, корма, все підготовлено, все вже пізніше не думати, що їм дати. А так взяв, заготовив, став там на, на півдня, там на пару годин, всього підготовив і все, ось так беру годую. Тому хоч світло беруть, відключають, нічого страшного, якось візьмемо це, переживемо. Ну, правда, трохи потрібно деколи робити подвійну роботу, як то кажуть. Ось бачите, який цей, друзі, сірий бичок. І думав, що взяти, докупити ось пару біч... Хотів, друзі, три бичка взяти і через це не брав, бо подивився, що світло відключаю, думаю, буде трохи тяжко. Е, і, ну, немає навіть де купити, вже там фермери взяли, взяли всі, розпродали бички, селяни, от по селах їздив, питав, також вже дуже ніхто не має, тому навіть вже, думаю, є п'ять бичків, хай ростуть, є чим годувати. І ціна, ціна, друзі, цього року ціни немає, можна сказати. І через це також я не брав. Думаю, бо можна цілий рік їх годувати, виростуть вони, а пізніше прийдеться продати і з того дуже нічого не заробиш, бо ціни немає. Сьогодні бички приймають, ну, жива вага сорок, сорок, сорок одна, ну, максимум сорок дві гривні. Ось е, жива вага на бички, які дають більше чотириста кілограмів живої ваги. Ось тут недалеко від мене приймають, там є селище міського типу Букачівці, там є, ну, бойня, де забивають ось ці бички, ось там у них така ціна. На корови там взагалі ціни щось по тридцять гривень, ну, там взагалі там тридцять дві чи щось тридцять чотири гривні. Це дуже низькі ціни на сьогодні. Ну нічого, будемо надіятись, що ціни підростуть. Я так їх буду здавати десь аж в наступному році, це десь буде Е, ну, напевно, що жовтень місяць, жовтень або навіть, може, під Новий рік. Хочу, щоб вони набрали, ну, так хоч би під п'ятсот кілограм живої ваги. Може, якісь більше наберуть. І тоді їх буду продавати. Ось такі, бачите, ці бички. Бачите, цей худий, цей ось такий виглядає досить довгий, ну, теж, друзі, трошки худенький. Цей непоганий, бачите, як вони все беруть, їдять. Ось так. Ось таке, друзі, відео. Буду на цьому, напевно, що завершувати. Давайте пишіть в коментарях. Розказуйте, друзі, може хтось також годує бичків. Пишіть, друзі, чим годуєте, може щось мені порадьте. Пишіть, от хто цього року продає, які ціни, також буде цікаво почитати. Ну, цього року, скажу, ну, хто от тримав бичків, це в, ну, в прольоті, якщо можна сказати так. Е, хто, друзі, свині тримає, давайте розказуйте, який дохід на відгодівлі свиней. Хтось там, може, корови тримає, буде корови, продає молоко. Пишіть, буде цікаво почитати взагалі. Ось. Основне беремо, працюємо, не падаємо духом. Якось мусимо пережити ці важкі часи. Тому дякую всім за перегляд і всім до зустрічі.